Історію. Молодці, що прийшли. Вас сьогодні небагато, але нічого. Сьогодні історія буде про маленького хлопчика Василька. Його звали Василько. І він, знаєте, що хотів дуже? Що ви хочете дуже на, на весну собі? Хто що бажає?
Не знаю.
Хто знає, що?
Я мороженое.
Морожено, так.
Спорткар.
Спорткар. А Василько хотів велосипед. Щоб по селу кататися, хотів такий невеликий, середній велосипед собі хотів. І каже мамі: мамо, чи купиш мені на весну? Мама каже, нема грошей так, що аж. Є в мене там велосипед коштує, наприклад, шість тисяч, а у мами було лише чотири. А в селі була ферма така велика. І в того фермера зламався трактор. І Василько почув, що треба поміч. Приходить Василько до нього і каже: дядя Володя, я чув, вам треба допомогу. Треба, каже, бачиш, каже Василько, лунки, багато трактор лунок наробив і не доробив. Треба, каже, в них засіяти пшеницю. Береш відерко одне і жменьку пшениці туди кидаєш. Або так, в тебе жменька маленька, можеш брати повну, кидаєш, кидаєш, кидаєш. Василько каже, добре. Взяв він відерко одне, пройшов, а поле велике, далеко, не видно. Пройшов один рядок, взяв друге відерко, ще один рядок. Третє відерко, вже він не може. Ай, думає, хто там що буде бачити. Взяв то відро, висипав в одну, потім в другу. Всі відра порозсипав. Приходить, що я зробив? Василько, так бистро? Та, каже, я всі лунки засипав. Добре, каже, йде інший трактор, буде загрібати зараз. Той не зламатий був трактор. Загріб. Фермер Василькові дав там дві тисячі, і Василькові мама купила велосипед. Він собі довольний по селу їздить. Проходить, знаєте, двадцять п'ять днів, пшениця вже сходить. Побачив фермер Василька і каже: Василько, йди зі мною подивимося, де ти висипав пшеничку, каже, свою. Як де? В лунки я все сипав. Ну йди, каже. Пішли вони на поле, і що, думаєте, там було?
Де терпіння Василька закінчилось, там була ціла куча пшениці. А далі пусто. І як таке Василько робив? Ой, вибачте, я думав, то ніхто не побачить, каже. Та як, каже, плоди зійшли. І мама йому, він вечором розказав мамі, і мама йому каже: Василько, завжди треба чесно працювати, бачиш, воно все сходить, як не через місяць, каже, то через рік вилізе. Більше він ніколи так не робив. Не можна, каже Василько, так робити, обдурювати <laughs> людей. От така історія про Василька була. Давайте з вами помолимось, щоб ми були чесними у своїй праці. Хто бажає?